Гляньте, кіндера купив мені. Але
Якщо чесно, ми не планували, що до нас прийдуть гості вчора. Така поляна, зараз буду робити по букетах. От.
Ага.
Блін, такі естетичні, гарні, дуже подобаються.
Видається, що так тепло, бо сонечко.
Всім привітики, квітки і чашки. Такі гарнесенькі, такі з синіми і з жовтими ручками. Поняли, да? Символічно до чого. Ну і тут на торт несу. Он до пані. Подаруночок на 8 березня. Де ми прийшли з роботи. Це був дуже тяжкий день. Якщо чесно, ми не планували, що до нас прийдуть гості вчора. Ну як, ми предполагали, що може хтось прийти, знаєте, але ми не планували, ми нікого не звали. Ми планували, що повечеряємо вдвох і, в принципі, все. Тому ми вихідний попросили на 8 березня, бо я хотіла дуже сходити в кав'ярню, попити кави. <laughs> Крістіна нам написала вчора, що ми робимо, типу, ввечері. Ну, от так і воно вийшло, що ми зібралися, прийняли гостей, але Коля хотів вихідний на 9 число, розумієте? Щоб ми, типу, могли лежати, відпочивати, спати, ну, відходити. Ми вчора полягали 12:30. В 5:10 ми встали. Не виспалися. Колю ще тримала. І ви що, просто я скільки оце з утра встала, Коля каже, все, я більш тебе ніколи не буду слухати. Треба було вихідний записувати, ну, після тусовки. Фух, в общем, він прийшов із баді, я думаю, Колі говорю, вибач, я, напевно, була не права, треба було тебе послухати. <laughs> Коля ще більше завівся, знаєте. Тут не вніс ні пшишло. Не знаю, ніби ні. Коля ще більше завівся. Каже, що я ж казав, треба було, типу, чого ти мене не послухала? Все, більш тебе слухати не буду. Ми йдемо до роботи, Баді ліг спать, він змучений і страшне. Коля каже, от бачиш, а якби ми сьогодні були вихідні, він навіть б нам дав поспати.
Виходимо ми до машини. Коля не успокоївся, каже, я міг би ще лежати. Приїжджаємо до роботи, щось, ну, говорили про те, що, типу, вік бере своє. Коля каже, отож, года йдуть, а ума не більше є. <laughs> Потім проходить вже перерва. Я йому дзвоню, бо ми працювали не разом. Я йому дзвоню, кажу, що там? Як почуваєш себе? Погано? Він дуже. <laughs> Ой, так смішно. Потім приходить, ніби попустило його. Каже, я так хочу салатик якийсь. Знаєте, думаю, ху, слава Богу, попустило чоловіка. Приходить через пару годин знову до мене і каже, що він вихідний. Ну, завтра. Злий такий, знаєте. Типу, що міг би сьогодні 9-го бути вихідний і 10-го точно <clears throat> до роботи. <clears throat> Злий, страшне. Ой, але не сміялися. Занесла учительці те, що на торт. Фух, вона робитиме. Ми ще в Бідронку заїжджали, накупляли скільки вона, я вам просто не можу передати. Фух. Я вирішила одразу занести, щоб потім мені точно не захочеться. У мене тут таке поляна. Така поляна. Зараз буду робити по букетах, бо це капець. Зроблю зараз іриски, добавлю все в один. Наведу тут порядок. Троянди треба в холодну воду, щоб реанімувати. Що тут ще тюльпани? Ну, ще, в принципі, можуть постояти. Ці можна не трогати. Ці вже не врятуєш. Ці можуть стояти, а ці докупи привезти. Ой. А ще у нас тут розпаковка. Ось такі, дивіться, які кружки. Ми теж купили собі дві, бо мені дуже сподобалися. Бачите, мінімалістичні, такі з синьою ручкою, а учительки дві синьої і дві з жовтою. Як символіка, ви зрозуміли чого. Дуже гарні. Сподобалися. Сподобалися, лате буде гарно пити.
Учителька мені роздрукувала, до речі, таку бумажку по роботі. Називається підписка на 3 місяці. 3 місяці мені без замовлення приходить, наприклад, ось три персика, або три геля Сівера, або Фрідум. Ось, мене більше всього цей подобається оцей еліксир, який я б хотіла замовити. От. Замовляйте, 3 місяці вам приходить, наприклад, щось одне із цього. По-перше, це дешевше, чим в каталозі на 18%. Бачите, везде стоїть ціна. По каталогу партнера і ще мінус 18%. От, і плюс після 3 місяців отримають безкоштовно подарунок. Ось аптечка, ось перша наша, потім рейші капсули і потім супер омега капсули. Що мене цікавить, коли ви підписуєтеся на півроку, то ви можете он такі набори отримувати. Дуже класна тема, дуже вигідно, хотіла замовити. Жлоблюся на оці 5 в одному, на цей еліксир, волосся, шкіра, взагалі молодість. Ну, класний. Його всі радять, але поки що, знаєте, жим-жим. Але хочу, хочеться мені. Я йду обрізати квіти і робити розпакування. По-перше, ми купили ось 6 бутилок води, ну, чаю холодного. По-друге, ми купили такі кружки. Він такі естетичні, гарні, дуже подобаються. Коля каже: "Давай я виберу собі, а ти собі". Я взяла зразу із такою жовтою, ну, вона така під золото похожа ручка. Коля синю взяв, а мені сині і жовті сподобались. Дивлюсь, Коля синю взяв, думаю, добре, я теж синю возьму. Потім ми взяли з 6 чи 7 пачок морозива. Коля вже в морозиво положив. Булки з часником. Коля буде зараз їсти десертик. Швиденько. Хліб. Взяли таку ковбаску дуже смачненька. Потім ще один десертик. Не знаю, по злоти, ну, до 2 злотих він коштує. Чашки, до речі, по 8 злотих за штуку. Так. Зеленушка, бо чоловік приходить сьогодні і каже: "Я хочу огірочок, помідорчик, зеленушка і майонезик, салат. І картошку фрі". Паштету набрав знову. Ми два сирки купили, я вже один з'їла. Огірочки два. Тих на 8 вони витягнули. Потім йогурт Коля взяв собі. Сосиски і картошка фрі.
В принципі, все. І за це все ми віддали 130 злотих. Ну, дороговато. Я зараз буду обрізати квітки, розбирати закупи, зроблю Колі салатик і, в принципі, за мною монтування. Я монтую, а оцей влягся тут. Чоловік теж спить. Після вчорашніх тусовок. А я монтую. І цей прийшов тут, влягся біля мами. Жопка маленька. Та моя Соня. І що, мамина жопка? Що, жопець? Що, ну що таке? Ти бігав тут, бігав. Да бігав. Квітки як виглядають. Гарно, в хаті прибрано. Аж ти молодець. <laughs> Привіт. Молодець, привіт. Ой, як гарно, гляньте, як ці тюльпани повідкривалися. А ти що з тапочком? <laughs> Коль, глянь на нього. <laughs> А ти що з тапочком? Що?
Що ти, баді, вже проснувся?
<laughs> Дивіться на нього, що він тут бігає. Ой, та ти що, мамина жопочка? Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Добре, я тільки зайшов.
Я прийшла з роботи. Я, блін, заробітчанка. Гляньте, кіндера купив мені. Але ти в мене ідеальний чоловік. А ти не ідеальна собака. Що ти тут хочеш? Що ти вже хочеш? Гляньте, їсти приготував. Ну не золото ж це. Стірку ще треба зробити. Сьогодні ж день хлопака. Пам'ятаєте ту футболку темно-зелену? Я ще купила в магазині такий здоровий кіндер. Цікаво, що там попадеться. Дивіться, скільки у нас тут кіндерів. І ось Коля для мене вже давав на п'яте. Я ще не розпакувала. Може, розпакую сьогодні. І ще ось купив мені кіндера. У нас тут кіндерна база вже. Зараз йду подарую йому. Можеш відволіктись?
Давай, тільки скоренько.
Ну так, момент, ну Ксюша, що це таке?
Сьогодні ж день хлопака.
То могла б знайти тоді, коли я б не гуляв би, а не іменно зараз. Що це там таке? Баді, це тобі? Чи ні? Тобі? Ні, баді, це мені. На, подержи. Що це за New Balance? Ніфіга сі. Ну дякую.
Але вона дуже приємна до цього.
Ну я бачу. Добре, дякую.
Будь ласка. Баді, <laughs> гляньте на нього. Диви.
Могла б знайти тоді момент, коли я не граю.
Да, Бадюна? А тобі я нічого не купила. Ось дивись, яка іграшка є у Бадіка. Та іграшка є. Бадік не звертає на неї увагу, да?
Да, зараз я не тільки як заберу в руки, то побачиш.
А ну, що за іграшка? Що за іграшка? Ось так це происходит. Так. Щось унюхав там. Як пес моститься тут у нас. Угніздився. Да, Зой? Ти моя рибка. Все, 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 не буду чіпати, не буду, не буду чіпати, спи. Улягся під ковдру, бачите? Тому у нас ковдра постійно розкидана, така кровать розтрьопана, розкрита.
А ти де наверху?
Бо він он тут моститься так, щоб йому зручно було. Що в тебе в глазіку? І так буде зараз дрімати. Ще якби сонечко на нього світило. Гляньте, яка в нас погода, да? Сонечко так пригріває і видається, що так, так тепло, просто вау. А такий вітрюган холодний, дуже холодно на вулиці. Ой, Коля з Баді пішов гуляти. Я хочу сьогодні відпочити. Відпочити хочеться. Але паралельно я працюю в Інстаграм, бо у мене хочуть зробити замовлення. Велике, дівчата. Одна дівчинка і друга. Тому я пропоную зареєструватися, щоб бути VIP-клієнтом і мати скидку 28%. Вона ні до чого не змушує. Робите замовлення по Україні на 2000 гривень, по Польщі на 300 злотих, і, в принципі, ви вже є VIP-клієнтом. От, одна дівчинка хоче зробити таке замовлення велике. І ще одна дівчина хоче зробити замовлення на догляд за обличчям. Обговорюємо там деталі, що до чого і як.
Пропоную зареєструватися, бо це дійсно для людей вигідніше. Коли, наприклад, замовляєш декілька позицій з каталога, бути віп-клієнтом. Сьогодні в Польщі день чоловіка, тому хочу привітати всіх чоловіків. Я знаю, що у нас в Україні в інший день, от, але я думаю, вам буде все рівно приємно. Я тут свій персик п'ю. У мене тут закінчується в баночці, треба замовляти. Так подобається персик, ви просто дуже. Це... Слухайте, знаєте, який прикол в цій чашці є? Це так звучить прикольно, я така налила. Я думала, що вона тут пряменька, знаєте, а тут рифльона. Це так звучить класно, так подобається, такі естетичні. Дуже смачно. Знаєте, що хочу зараз скуштувати? Крістіна принесла. І тут одна клубника вже... Взагалі є таке бажання із цими з вершками, знаєте. Але не знаю зараз, наскільки вона смачна, не знаю. Насправді, я на інстаграм уже скуштувала. Така кисла. Так хотіла полуниця. Вона просто зелена. Слухайте. Як яблуко. У неї навіть смаку нема. Тому не хоче. Так уже поприємніше, але тяжко. Повірте, це виглядає вау. Гляньте. Гарно, така сочна, здорова. Хочеться такої аж, о, що ми, знаєте, така як влітку. Але Це поліпшує ситуацію, воно не так кисле становиться, але не ось. Я купувала полуницю на 8 березня. Вона була плюс-мінус трішечки солодша, як ця. А цю принесла Крістіна. Теж купувала в тому самому місці. Просто воно так в тацьках продавалося. Дорогенькі мої, любі мої. <laughs> Дякую, що були зі мною. Дякую, що поставили вподобайку. Написали коментар. Напишіть, будь ласка, вашу думку. Мені завжди цікаво почитати. Я намагаюся на кожен відповідати. Хіба що на якісь там давні-давні-давні влоги, коли мені сповіщення не приходить на YouTube, я не відповідаю. Багато повідомлень я не бачу, бо дуже часто я заходжу, я бачу, що під відео три коментарі. Я заходжу, а їх тільки два. Тобто один, я не знаю, чому YouTube не показує. Можливо, щось там було, ну, погане написано, знаєте. Можливо, просто YouTube так вирішив, і я повідомлення того не бачу. Чи він їх видаляє, чи не показує, я не знаю. От, ну, дуже часто я переходжу, наприклад, на влоги, коментарів там я бачу, наприклад, що 8. Я заходжу, а їх 7. Тому, якщо я комусь не відповіла десь на якийсь коментар, вибачте, то не я видаляю коментарі. Я вам, ну, дійсно говорю, останнім разом навіть не пам'ятаю, коли я видаляла коментарі. Чесно. Ось, зуб вам даю. Не видаляю. Розумієте, чим більше в мене коментарів, тим більше у мене рекомендацій на YouTube. Тому видаляти коментарі негативні навіть мені немає сенсу. Бо від негативних коментарів якась заворушка в коментарях, розумієте? Типу, хтось щось написав, я комусь щось, і вже більша рекомендація на YouTube. Я знаю, бо я бачу по своїх переглядах. Тому, повірте, резон мені видаляти коментарі ніякого нема. <laughs> Тому мені дуже приємно, що ви спостерігаєте. Я знаю, що багато з вас чекають влоги. І приємно. Іноді приходжу і думаю, все, не хочу знімати, не буду, пропущу один день. Потім проходить, ну там хвилин 20-30. Така думаю, ну ні, ну в мене ж влоги через день виходять, як то так? Ну ні, буду щось знімати. А що знімати? От коли починаєш голову ламати, типу, а що знімати, а що говорити? Тоді якось тяжко, знаєте, типу, якийсь і влог тоді, ну, не знаю. Намагаюся із шкури вилізти, щось показати, десь розповісти, тоді якісь влоги і менше переглядів набирають. А коли щось таке, типу, домашнє, включила, щось там погомоніла, щось там порозповідала, ну, вже переглядів більше і коментарів, до речі, теж більше. Тому Скоро літо? Ні, не так. По-перше, скоро моє день народження. По-друге, скоро тепло. Ще одна поїздка нас чекає, теж уже скоро. От. Не хочу поки говорити, знаєте. Ну, поняли, да? Потім Пасха. Потім йдуть травневі якісь вилазки, шашлички, літо, насичено, все. Все просто вже чекаю. Вже чекаємо літа, шашличків, ще щось буде цікавенько. Тому я вам говорила всі завжди і зараз хочу повторитися, що далі цікавіше.